Хаюшки! Новий день, нова покатуха. Сьогодні знову буде дослідження прикольних місць так званого побережжя. За планом у мене десь кілометрів сімдесят змішаних доріг, асфальт, гравій, може навіть ґрунтовка буде. І роблячи монтаж попередніх відосів, звернув увагу, що вітер дуже сумить, тож обзавівся такою собі поролоновою амбушурою на камеру, можливо, вона буде трошечки це діло виправляти. Ну, це я дізнаюсь тільки коли вже буду робити монтаж. А поки що помчали. Я вже бачу, що мені зараз треба буде дертися нагору трошки проти вітру. Красота, блін. Фух. Якщо чесно, такий підйом майже зразу, це трошки охреніваєш. Добре, не трошки охреніваєш. Я сделал! Є обхил. Це було дуже тяжко. Але я це зробив. Як можна бачити по кущам, їду майже проти вітру. Це вже якесь таке моє велосипедне прокляття. <laughs> Сподіваюсь, повертатись назад буде легше. Вітер не поміняється і буду їхати за вітром. Пориви, до речі, до дванадцяти метрів на секунду.
Асфальт більш-менш якийсь закінчився. Почався такий собі асфальт. Дорога, яка веде теоретично куди мені треба, але куди вона веде насправді, це треба їхати дивитися. З позитивних моментів дорога вся по бокам заросла кущами, тож захищає трохи від вітру і дає такі собі місцями тіньочок, щоб не так жаритись на сонці. До речі, забув помазатися кремчиком і чую, це мене сьогодні спалить просто в хлам. Ну, не саме страшне, що може статися. Як прикольно дорога йде в горизонт. Стрілою прямою. Аби ще асфальт був трошечки ціліше, взагалі було б ідеально. Та й на тому добре. Коли нема бокових дерев, зразу відчувається зустрічний вітер набагато сильніше. Їхати інколи прям, ну, реально дуже важко. Прям поривом зупиняє. Але я не здаюсь і рухаюсь назустріч прекрасному світлому е, пиву. <laughs> Зараз починаю розуміти маленький якби недолік дерев по боках, що а, важко роздивлятися красу навколо. Бо природа тут дійсно гарна. На жаль, на жаль, закінчилася яка-не-яка асфальтована дорога. Далі почалася гравійка. І так само зникли кущі з боків, вітер розгулявся. Зате видно краєвиди довкола. Якось так. Так, коротше, в якийсь момент гравійка перейшла в ґрунтовку, з-під якої де-не-де пробиваються залишки асфальту. Це прям зовсім паскудна дорога стала, бо вібрує, блін, капець, в руль б'є.
Але, в принципі, небагато лишилося, скоро буде вже населений пункт нормальний. Сподіваюсь, там уже заціню асфальтову красу всю.
Five minutes later.
Я, походу, десь загубив свій маленький швейцарський перочинний ножик. І це прям дуже журбиво. Погано і неприкольно. Блін, їду назад шукати. Бо цей ніж мені дорогий як пам'ять. Йому вже, блін, років, напевно, з десять. Капець, доведеться трошечки покататися. Буває. Буває.
Later.
Гарні новини! Ножик знайшовся. Е, ще одна, а погана новина, він якби ну і не, не губився. Він просто лежав зараза в потайному відділі, там де документи, гроші, і я якимсь макаром його не нащупав. Ай, ну таке собі. Але поки я їхав назад і шукав його, за мною женеться от така от хмарка. І отут питання, буде дощ чи не буде. Що ж, якщо вірити метеорадару, то в принципі хмари йдуть повз і мене нічого не зачепить. Принаймні найближчу десь годину. Тому я хотів би цим скористатися і таки продовжити свій маршрут, як і планувалось. Таке відчуття, що ця дорога ніколи не закінчиться. І їду, і їду, і їду, і їду, а вона все є. Та йоперметр. Ще й вітер задовбалося вже. А ще я трохи починаю психувати, бо болить нога. І походу треба буде зараз якось скорочувати маршрут, бо щось відчуваю, що кіна не буде. О Боже, що це? Асфальт? Ніфіга собі! Асфальт! Ви навіть уявити не можете, наскільки рада моя гепця. Качусь з маленької гірки і за вітром, і це божественно.
Лайфхак, як реанімувати поплавлену шоколадку. Беремо холодну мінералочку і кидаємо туди шоколадку на декілька хвилин. І вона стає знову нормальною. Отак от. Зупинився я на привал, попити кока-колки, поповнити запаси води. Тут в містечку є ШД-станція, але до найближчої електрички в мій бік дві години і якби терпіти мені стільки не хочеться. Нога побалює, але думаю, що за рахунок того, що я вже зараз повертаю і вітер мені має бути в спину, то їхати буде легше. Наче все потихеньку виходить. Але відпочив, глюкозкою затарився, налаштовуємося на попутний вітер і вперед. Єдине, що тепер я трошки переживаю, що дорога, яку я обрав, вона типу як, ну, звичайна дорога. І може бути дуже фіговими місцями. Але пейзажі обіцяють бути гарними. Тут в холодочку так прикольно. А тут, виявляється, прикольний маршрутик. Дорога, видно, стара, але не вбита. Остаточно. Все кругом в деревах. Шкода, пейзажів довкола не видно, але тут прикольно. Мені таке подобається. Тут навіть якісь спуски починаються, підйоми. У-у-у. Щас моя нога офігіє. Ця дорога нагадує мені кусочок маршруту, який йшов через поля, так само обсаджену з всіх боків деревами. Але там дорога була в гіршому стані. Правда, вона потім перетворилася в прекрасний гладенький асфальт. Схоже, що тут така сама буде історія. Так, щось на горизонті знову якісь хмари видно. Знову я, аби не попасти під дощ і не, і не замокнути. Бо в мене з собою плащика немає. Хіба що може десь в селі ховатися, перечекати. У мене, походу, чекає якийсь офігенський спуск ще й з тим самим прикольним виглядом або важким підйомом. О-о.
Це було неочікувано. Від слова зовсім. Отакий буває жестяк. <laughs> Асфальт, асфальт, летиш красивчик. Красунчиком таким отут. Ле! Походу десь згори миє на мило бруду. Це треба все якось об'їхати. Хочу. О, шет. А. А. Ай-яй-яй-яй-яй. Коротше, тут, як завжди, ґрунти це, блін, така глиниста херня. Ой. Коротше, якщо вмазюкаєшся, то потім довго будеш відмиватися. Мене, походу, таке чекає довге відмивання. Все так класно починалося. Отак, коротше, їдеш, їдеш, щось тут по сторонам втичеш. А раптом зарості вздовж дороги закінчуються, відкривається такий пейзажик. Там і корівки на фоні, і поля, і озеро річечка, і безмежно багато соняшника. От таку красу можна зустріти. Доріжка все тягнеться неспішно. Ну, точніше, я неспішно їду, бо вже трошки щось у мене батарейки сідають, не дивлячись на стимуляцію Кока-Колою і всяке таке. Втома десь дає про себе знати, плюс нога. Ой, коротше, крадусь додому. Тут ще один ярок. Коротше, пару обхилів пережити, і я майже вдома. Якось так. Офігеть. Тільки що зрозумів, що я їду таки за тим маршрутом, яким запланував. Я провтикав поворот. І тепер їду туди, куди їхати хотів з самого початку, але не планував, тому що болить нога. Це капець.
Якщо уважно роздивитися місцевий рельєф, то може здатися, що я їду десь, не знаю, дорогою до Яремче. Тому що тут з одного боку гора, з іншого боку гора, але це все Поділля. Чим далі я їду, тим більше впевнююсь, що мені вже повезло, б я не попав під дощ. Тут трошки калюжок, всякого такого, що не встигло висохнути під гарячим сонцем палючим. Тому це вже якийсь позитив як ніяк. Ну що ж, гори горами, і треба в них їхати. І цей знак, по-моєму, якось трошки бреше. Походу зараз буду йти пішки. Не можу. Як бачите, тут трошечки якби є нормальна низина. І тут підйом якось так, напевно, сім відсотків це середній. Коротше, він такий можна відчути. Особливо, коли вже нормально проїхав, ноги забиті, то так можна і проблюватися. Нормально. Отам низом я їхав. Тепер у мене тут пару підйомів, пару спусків, один яр насправді важкий, який буде проїхати. І я майже вдома. А, і знову підйом. Я втомився. Візьміть мене на ручки або на буксир. Насправді це капець. При певному каденці нога починає страшенно боліти в коліні збоку. Це просто жесть. А ще я дивлюсь, що якби я отам в кафешці почекав би до шостої години і сів би на поїзд, <laughs> на електричку і доїхав би додому. То в принципі по часу вийшло б так само. Рухаємося вгору.
Я таки зайшов на ту гірку. Ну і в принципі, тепер лишилося майже по прямій, майже по рівнині доїхати додому. Фініш! У мене сьогодні вийшло з усіма моїми, блін, не туди поворотами, е- повертанням, розвертаннями дев'яносто шість кілометрів. Згорів страшно. М-м, настрій так собі. Хочеться в душ, їсти і, напевно, пива. Маршрут, ну, справді був дуже цікавим. Якби не нога почала оце стріляти, все було б набагато краще. Тому, як завжди, після перемоги трек буде під відео. Е, зараз поки не забуваємо донатити на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Ну, а якщо вам сподобалось відео, то обов'язково напишіть щось в коментарі, не менше семи слів, бо так YouTube працює. Ну і, само собою, поставте лайк. На цьому все. Всім па!